Сьогодні ми поговоримо про, можливо, найбільшу змію в історії нашої планети. І ні, мова не про титанобоа. Та велична істота цілком собі може втратити трон першості завдяки новій знахідці з терен Індії. Про гігантську рептилію ми сьогодні і поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт. А це значить, що ми будемо досліджувати істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу та прямуємо в пізню крейду, адже саме тоді виникла родина Мацоїдеї. Змії цієї групи існували впродовж ста мільйонів років на нашій планеті. Вони займалися фірмовим вправлянням з плазування з пізньої крейди до пізнього плейстоцену. У мезозойській ері мацоїдеї траплялися на Мадагаскарі, у Південній Америці, Індії, Африці та в межах європейського архіпелагу. Кайнозойські форми відзначені в Північній Африці, Південній Америці, на індійському субконтиненті та Австралії. Змії цієї групи демонстрували широкий спектр розмірів тіла. До мацоїдей належали деякі з найбільших відомих наземних змій. Проте варто зазначити, що більшість представників групи відомі виключно за хребцями. Відсутність матеріалу по кінцівках цілком зрозуміла, а от брак черепного матеріалу створює значну плутанину у розробці систематики групи та положення її на родинному дереві. Питання біогеографії та процесів видоутворення від цього яснішими теж не стають. На індійському субконтиненті пізньокрейдові форми мацоїдей відомі з відкладів маастрихтського віку, завершальної фази крейдового періоду. Рештки цих змій відомі з вулканічної провінції Декан, включаючи істоту досить великого розміру. Мова про Мацоя піздурензіс з формації Ламета, яка була п'ять метрів завдовжки. Серед мацоїдей кайнозойської ери є знахідки з ранньопалеоценової формації Хадру у Пакистані і з раннього еоцену кембейських сланців у Індії. Пакистанська форма нині не класифікована до якогось виду чи хоча б роду, а от індійський зразок віднесений до роду Платиспондилофіс. Але минулого місяця науковці повідомили про відкриття гігантської змії з групи мацоїдей, яка цілком можливо є найбільшою змією всіх часів. Її рештки були знайдені у відкладах середнього еоцену віком приблизно сорок сім мільйонів років. Скам'янілості були зібрані з вугільної шахти Панандро у штаті Гуджрат у Західній Індії. До рук вчених потрапив досить великий і добре збережений набір хребців давньої істоти. Назвали тварину Васукі індікус. Родова назва вшановує відомого індуїстського міфічного змія Васукі. Васукі в індуїзмі величезний багатоокий і багаторотий змій, володар нагів, на шиї бога Шиви. Родова ж назва стосується країни походження, тобто Індії.
Боги і демони використовували Васукі для збивання океану з метою добування амріти, еліксиру безсмертя. Змія було обернуто навколо гори Мандара, і боги й демони по черзі тягнули змія за голову та хвіст, щоб змусити гору обертатися. При цьому з пащі Васукі вирвалося полум'я, що обпікало демонів. Іноді Васукі приписується виділення отрути калакути, алахали, яку випив Шива, щоби врятувати від неї всесвіт. На родинному дереві Васукі індікус формує окрему кладу, яка є сестринською гілкою до клади з індійською пізньокрейдовою змією Мацоя піздоренсіс та північноафриканською пізньоеоценовою Гігантофіс грастіні. То якої ж довжини новоописаний вид? Визначення цього параметру не за повним скелетом – це часто предмет суперечок та дебатів з відсиланням опонентів висловлювати свою експертну думку на шоу «Битва екстрасенсів». Проте у цьому дослідженні науковці зробили кількісні оцінки загальної довжини тіла Васукі індікус на основі двох окремих методів, які використовувалися в останні роки для оцінки розміру вимерлих великих змій. Оцінки за методом Хеда вказують на довжину між десять цілих дев'ять десятих і дванадцять цілих дві десятих метри, тоді як оцінки за Маккартні становлять від чотирнадцяти цілих п'яти десятих до п'ятнадцяти цілих двох десятих метра. Науковці вважають, що достовірнішою є друга оцінка, де Васукі виходить значно більшою змією. Звісно, до цих оцінок слід ставитися обережно, зважаючи на те, що хребці не всіх типів були знайдені вченими. Варто зазначити, що найбільша оцінка довжини тіла Васукі, здається, перевищує довжину тіла тітанобоа, навіть незважаючи на те, що розміри хребців індійської змії трохи менші, ніж у тітанобоа. Але план будови мацоїдей дозволяє бути довшим з не такими великими хребцями. Довжина тітанобоа визначена в діапазоні дванадцять цілих вісім десятих – чотирнадцять цілих три десятих метра. Оцінки науковців вказують на те, що Васукі був не лише найбільшим представником мацоїдей, але й однією з найбільших змій, про яких коли-небудь повідомлялося. Розміри хребців у нього одні з найбільших з-поміж усіх сучасних чи викопних змій. Їх перевершує лише тітанобоа. До речі, якщо хочете окреме відео про тітанобоа, саме час вподобати це відео. Якщо воно набере тисячу п'ятсот вподобайок за два тижні, то ми підготуємо для вас історію і про цю величезну змію. Будова хребців вказує на те, що в змії було широке та циліндричне тіло. Ці дані свідчать про те, що Васукі вела неводний спосіб життя. Деревний спосіб життя малоймовірний, судячи з великого розміру Васукі та низки ознак будови хребців. Немає також і свідчень проживання в норах цієї величезної істоти. Велика схожість у морфології хребців із існуючими пітонами з великим тілом, наприклад, пітоном і малою пітоном, свідчить про наземне напівводне середовище проживання Васукі. На це вказують і відклади, в яких величезна змія була знайдена. Вони сформувалися в болотистому середовищі, яке подібне до середовища проживання сучасних великих пітонів.
Васукі, очевидно, була повільною змією, яка, можливо, мала прямолінійний руховий механізм. Подібний висновок був зроблений на основі анатомії великої малагасійської змії Мацоя мадагаскаренхіс, яка досить подібна до васукі. Швидше за все, нововідкритий вид був хижаком, який полював із засідки та намагався стиснути жертву своїм величезним тілом. Васукі мешкав у відносно теплому кліматі з середньорічною температурою двадцять вісім градусів Цельсія. Мацоїдеї були важливою групою наземних змій, які перетнули межу крейди та палеогену. Допоки не пташині динозаври з морськими рептиліями відправлялися у відставку, ці змії не збиралися сходити з еволюційної сцени планети. Викопні рештки мацоїдей мають цікавий розподіл. Більшість таксонів цієї групи відомі з суші Гондвани, за винятком Антарктиди. Тобто чомусь знахідок набагато більше на теренах колишнього суперконтиненту у південній півкулі. Лавразійські літописи надзвичайно бідні на цю групу організмів, відомі лише з пізньої крейди Південної Європи. Разом з тим, ці змії відомі з таких частин суші, які були розділені протягом пізньої крейди та кайнозою, але це не заважає їм демонструвати тісні філогенетичні зв'язки між собою. Ця головоломка якнайкраще ілюструється наявністю представників роду Мацоя в пізній крейді, Маастрихті, Мадагаскару та Індії та ранньому палеогені Південної Америки, а також Менарани в Маастрихті, Мадагаскару та Іспанії. Попередні дослідження висунули кілька сценаріїв для палеобіогеографії мацоїдей. Була популярна гіпотеза про пангондванське поширення цих змій протягом ранньої крейди з подальшим вимиранням у низці регіонів. Звісно, була висунута і альтернативна версія про наявність сухопутних мостів, які дозволяли мігрувати між різними масивами суші колишньої Гондвани та до Європи. Новий індійський вид із середнього еоцену ще більше ускладнює біогеографію мацоїдей завдяки своїм тісним філогенетичним зв'язкам із пізньокрейдовим Мацоя піздоренсіс з Індії та пізньоеоценовим північноафриканським видом Гігантофіс гарстіні. Щоби оцінити біогеографічне значення васукі, вчені побудували відкаліброване за часом філогенетичне дерево. За отриманими даними, мацоїдні змії виникли на теренах Гондвани, що підкріплюється тим фактом, що всі ранні представники цієї групи походять з колишніх наземних масивів Гондвани. Конфігурація дерева спорідненості змій свідчить про біотичні обміни між Південною Америкою, Мадагаскаром та Австралією, оскільки малагасійська Мацоя мадагаскаренсіс з пізньої крейди і південноамериканська Мацоя бай з еоцену є послідовними відгалуженнями клади, що включає неогенові змії з роду Юрлунгур і Вонанбі з Австралії. Палеогеографічні реконструкції вказують на те, що фрагментація більшості основних масивів суші Гондвани відбулася до раннього сеноману, причому Індо-Мадагаскар відділився від Австралії-Антарктиди приблизно сто десять мільйонів років тому.
Однак попередні дослідження показали, що сухопутні зв'язки між Південною Америкою та Австралією зберігалися аж до раннього еоцену. З іншого боку, малагасійсько-південноамерикансько-австралійський біотичний зв'язок, ймовірно, можна пояснити присутністю мацоїдних змій або їхніх останніх спільних предків у цих континентальних блоках до їхнього розпаду. Серед різних конкуруючих гіпотез, що пояснюють такі фауністичні зв'язки, було висунуто гіпотезу про зв'язки між індійським субконтинентом, Мадагаскаром та Африкою протягом пізньої крейди, які, можливо, були зруйновані в подальших тектонічних подіях. Дуга Оман-Кохістан-Ладакх є саме тим біогеографічним шляхом, який, як вважають, сприяв біотичним обмінам між Північною Африкою та Індією після зіткнення субконтиненту з Оманом-Кохістаном-Ладакхом приблизно вісімдесят мільйонів років тому. Вчені в оригінальному дослідженні після аналізу всіх сценаріїв вважають найімовірнішим наступний. Клада змій, до якої належить Васукі, виникла під час або до поділу Індо-Мадагаскару приблизно вісімдесят вісім мільйонів років тому. Після розколу індійський субконтинент перебував довгий час в ізоляції, яка закінчилась зіткненням індійського субконтиненту з Омано-Кохістану-Ладакхською дугою на початку палеогену, що призвело до формування біогеографічних шляхів із Північною Африкою через Південну Євразію. Васукі, Мацоепіс доренсіс та Гігантофіс гастріні формують кладу, яка демонструє тісні філогенетичні зв'язки між індійськими таксонами пізньої крейди та середнього еоцену, що свідчить про саме індійське походження цієї клади. Розташування Гігантофіс гастріні в межах цієї клади вказує на події розповсюдження з Індії до Північної Африки після індійсько-азійського зіткнення, що узгоджується з віком Гігантофіс тридцять сім — тридцять п'ять мільйонів років тому, та нещодавніми палеобіогеографічними реконструкціями, що показують шляхи розповсюдження між Індією та Північною Африкою через Південну Євразію після зіткнення. Таким чином, гіпотеза про повсюдне поширення мацоїдних змій по Гондвані як пояснення біогеографії цієї групи, хоч і залишається ще теоретично можливою, але тепер її позиції стали суттєво слабшими. Таким чином, нові дані вказують на те, що лінія надзвичайно великих мацоїдних змій походить з індійського субконтиненту. Згодом її представники поширилися в Африку через Південну Євразію в Еоцені. А також дані науковці закликають вас чекати виходу нового відео на каналі ПривітТрилобіт. Ще почуємось!